Що ж, 27 січня, середа, як було обіцяно, вже в студії знаходиться власне Юрій Федчишин, експерт з питань податкової політики Інституту суспільно-економічних досліджень. Пане Юрію, вам доброго ранку.
Доброго ранку.
Отже, ще раз анонсую тему, яку ми сьогодні з вами будемо говорити, адже це профільна ваша тема, це саме реформа в українській митниці.
Так.
І, власне, в мене так, ну, наше спілкування я би розподілив на дві частини. Це перше, те, що цікавить мене, а друга частина – це те, що цікавить моїх друзів і знайомих, які працюють на митницях. І от я зробив таке певне соціологічне дослідження про нагальні проблеми. Так? Ну, от перше, це що хотілося б почати, напевно, з того, що, власне, маємо інформацію про те, що реформи почалися вже, почали ми ці реформи митниці саме з одеської митниці, і вже досить такі несхвальні відгуки, півроку, там, здається, минуло відтоді, як нову очільницю призначили, що Юлію Марушевську. Дуже багато і про неї говорилося, що, ну, і хорошого, і не дуже. От ваша оцінка, як триває реформа на день сьогоднішній, що конкретно зроблено, чи є якісь зрушення в цьому питанні позитивні, а що, можливо, стало ще гіршим?
Щодо того, що почну з того, чи стало щось гірше, я думаю, що насправді гіршого не сталося, крім того, що знизилось надходження від одеської митниці. Це нарікання від держави, тому що у нас є один, у нас прийнято мати один показник ефективності роботи митниці, це те, як вони забезпечують надходження. Так от, надходження зараз забезпечується від одеської митниці на 90%, 95%, а інші митниці люблять рапортувати перевищення планів понад 100%. Щодо того, чи відбулися сильні зміни в одеській митниці, поки що основна зміна відбулася, це трохи зменшився тиск на імпортерів, визнається контрактна вартість за умовченням, і тобто зменшився тиск, в принципі. Основні зміни, вони поки що декларуються, це запровадження нових електронних систем оцінки ризиків, так звана програма Асікуда, яка використовується в Грузії, а також в країнах Африки, в азіатських країнах. Є також нарікання щодо того, чи буде ця система ефективна чи ні. Частина наших митників говорить, що в Європі така система не використовується, там використовується більш доскональна система, і що ця система буде несумісна з електронною системою оцінки ризиків решти митниці.
Так, але ви не уточнюєте в контексті того, що вона, ну, одеська митниця не виконує план, а не те, що там говорити про надприбутки. Через те, що, от, зокрема, губернатор Одеської області, він говорить про те, що є певний тиск з центру на керівництво одеської митниці і взагалі там заважають працювати. Може, через це ще не виконують план?
Ну, сам по собі план – це не така добра ідея, тому що коли є один показник митника, це скільки він збере надходжень, то його не цікавить, яка реальна контрактна вартість, його не цікавить, що буде з імпортером, чи він збанкрутіє, чи в нього зіпсується товар, його цікавить лише одне – як зібрати кошти. Тому всі нарікання щодо плану – це не є показником для того, щоб ми здійснювали якусь оцінку. Але, знову ж таки, реальні реформи, вони поки що тільки розробляються.
От буквально вчора всі мас-медіа розповідали про те, що Наталія Яресько вчергове заявила про те, що <clears throat> маємо реформувати далі після одеської митниці і західні, ну, західних регіонів України митниці, там і Волинська, і Закарпатська, і Чернівецька, ще якась є, здається, Львівська. Значить, і Арсеній Яценюк про це говорив, що будемо залучати так само туди досвід іноземців і заводити туди британців, власне, компанію Crown Agents. Але якщо говорити про взагалі співпрацю з ними, то я знаю вже, ну, принаймні, от вичитав на день сьогоднішній, що ми вже з ними співпрацюємо більше як 10 років. Чому тоді галас здійнявся саме через те, що участь британців буде у реформуванні митниці, якщо ми з ними вже так багато років працюємо і є певні напрацювання там в енергетичній або в атомній галузі, наприклад?
Так само та ж компанія Crown Agents, вона спеціалізується не тільки на митницях, вона спеціалізується на консультуванні в державному управлінні в цілому. Найбільший шум, я думаю, виник через те, що було оголошено про передачу митниці в управління британській компанії. От такого ще не було. І навіть в європейських країнах я не знайшов такий досвід, коли митниці передавались в управління. Crown Agents до цього в країнах Європи здійснював аудит, консультування, певні рекомендації давала, але ніколи не здійснювала управління сама. І тому є питання, чи дійсно буде передача управління, чи ні. І основний шум, я думаю, через незнання. Ми не знаємо, про що ведуться реальні переговори.
Ну, до речі, стосовно передання управління, я читав коментарі очільників різних митниць, які раніше працювали, там ще рік тому або 5 років тому, вони зазначали те, що наразі в Україні на сьогоднішній день є чимало своїх кадрів, і нам не варто було б залучати там якихось, як то кажуть, варягів до управління, а чомусь держава це не робить. Тобто, можливо, в цьому і полягає якась корупційна складова. От саме така теза прозвучала.
Тут просто різні інтереси. Митники, вони відстоюють свої профільні інтереси, тобто галузеві. В них є певна своя культура вже митників склалася, і тому вони відстоюють спільні інтереси, і це потрібно поважати, що вони так діють. І я, на мою думку, також передавати управління недоцільно. Найдоцільніше — це запросити Crown Agents до центрального апарату.
І починати реформу з голови, так би мовити, з центру.
Починати реформу з голови, оскільки вони будуть здійснювати аудит і будуть дивитися, дуже, дуже можна легко проаналізувати, що відбувається на митницях, якщо з голови дивитися і по показникам доведеним, і по тому, наскільки відповідає сама внутрішня робота митниці стандартам світовим. От якщо ці рекомендації буде надавати Crown Agents на центральному рівні, ми вже зможемо подивитися, чи будуть вони виконуватись. І тоді ми будемо знати дійсно, в чому проблема. Чи проблема зараз в тому, що керівництво не бажає здійснювати реформи.
Угу. Ну, от більше кілька прикладних питань, які стосуються безпосередньо митниці. От наразі наскільки треба спростити процедуру оформлення перевірки вантажів і європейський досвід, про який ми так часто згадуємо, чи якщо ми його будемо залучати, чи полегшить він цей процес?
Реальна пропозиція по спрощенню, вона лунає тільки така, що потрібно перемістити пункт основного контролю з кордону вже до часу, коли товар випущений в обіг і І зробити так званий постаудит. Тому що зараз основний тиск, який здійснюється на імпортерів, він пов'язаний з тим, що в них не вистачає, в них брак часу, їм потрібно швидше розмитнювати товар, і митниця може грати на цьому, що вона може затягувати це оформлення. Але сама процедура оформлення в Україні, як базово виписано в Митному кодексі, вона не складна. Проблема полягає в тому, що митник має право витребувати додаткові документи, а може їх не витребувати. Він може попросити вас розвантажити весь товар і перерахувати його, а може цього не зробити.
Ну, як це було колись на україно-молдовському кордоні, коли митники українські змусили перерахувати практично всі віники. Можливо, це був жарт, а можливо і ні, <laughs> але в цьому щось є.
В цьому щось є, тому що дійсно це один з моментів тиску, коли митник має свободу дій. І тому імпортери залежать від рішення, яке він прийме. От якщо ми більш формалізуємо критерії для прийняття цих рішень, коли ви можете робити так, тільки якщо так, бо коло додаткових речей, які може зробити митник, в тому числі вимагати документи країни походження, це все може дуже, дуже суттєво затягувати час. Також можна запросити додатковий контроль, там, радіологічний, фітосанітарний, дуже популярна є військова експертиза про подвійне призначення товару, чи не використовується він в військових цілях. Там, наприклад, будь-який фонарик або автомобіль потрібно деколи проаналізувати, чи він використовується в військових цілях. І це може зайняти місяці. І тому саме ця можливість прийняти рішення або його не прийняти, вона і викликає головну корупцію. А також інший аспект – це те, що до митників доведені дуже високі показники, і вони часто навіть змушені оспорювати контракти, за якими декларується митна вартість, щоб виконати ці показники.
Ну, до речі, стосовно співпраці України з Європою, тут ми знаємо, що, зокрема, от Польщі і ще й деякі країни, вони висловили таку, ну, скажімо, таке бажання профінансувати розвиток митниці в цілому української, зокрема, от про перехід України на польському кордоні, поляки дають нам кредит. І МВФ вже озвучило те, що планує виступити з певними рекомендаціями. Чи не говориться про те, що вони ну, збільшують таким чином якийсь тиск на нас через фінансування, зокрема, і митниці в цілому?
Я думаю, що в тому числі це і збільшення тиску, але такі програми вони вже існують давно. Є програми фінансування ЄС, і навіть не одна, і вони виконуються ще там з 2004 року, коли Україна почала виходити до кордонів ЄС, після того, як Польща приєдналася до ЄС. Тому програми фінансування вони існують давно і від Польщі, і від ЄС. І, можливо, це виглядає як продовження таких програм або нові схожі програми, але з іншої сторони, в загальному тренді також є те, що від нас хочуть більше реформ.
Угу. Ну і от стосовно безпосередньо людей, які там працюють на митниці, реформи ми, так знаєте, в цілому говоримо в якомусь такому загальнодержавному значенні, масштабі, реформи, починати треба з голови. Але якщо говорити про звичайних людей, які працюють на митницях в тих чи інших регіонах, зокрема, знаю, що завжди у них була маленька заробітна платня, і завжди це спонукало до того, щоб там, ну, брати хабарі, якісь корупційні схеми впроваджувати.
Чому би, якщо ми знаємо сьогодні там в НАБУ або ще десь якихось там в органах прокуратури, слідчих, суддів намагаємося там підвищити зарплатні, щоб не було корупційної складової, чому б не зробити те саме на митниці, скажімо, і заохотити людей, зробити якісь, скажімо, ну, мотиваційні схеми запровадити, щоб людина отримала зарплату плюс якісь бонуси від кількості викриття там тих чи інших схем неправомірних?
Ну, так, ну, тут про митників, по-перше, треба сказати, що принаймні традиційно, особливо в останні 5-6 років, митники є одні з найбільш дисциплінованих робітників. Навіть всі більшість схем, які використовувалися на митниці, вони були централізовані. Тобто йшли зверху, а на місцях люди виконували, люди були частиною механізму, які
Ні, вони йшли знизу наверх, я би так сказав.
Люди на місцях вони виконували, вони були дисципліновано виконували те, що було на них покладено. І митниця була менш мілітаризована, ніж інші органи. До речі, тут згадати, що Crown Agents, в них досить високі оклади. І в Болгарії це після, ну, контракти їх були секретні, але коли змінилася влада, вона оприлюднила їх. Виявилося, що були дуже високі зарплати в працівників Crown Agents, які в десятки разів перевищували зарплати митників.
Ну, ні, ну це нормально, адже це іноземці, я так розумію, всі ж.
Так, Так, але просто що в митників, а також в людей, які пов'язані до цієї сфери, це може викликати дуже негативну реакцію, тому що це те, що допомогло би і їм в тому, щоб більш ефективно працювати. І ще до митниці дуже значна частина тиску на імпортерів, вона пов'язана не з митниками, а з іншими правоохоронними органами. Коли відкривається кримінальна справа, і тоді вже розслідування відбувається не в рамках митного кодексу, де ще формалізовано, що можна зробити, а в рамках кримінального процесуального кодексу, де можна робити абсолютно все практично. І в цьому випадку це вже МВС, прокуратура та інші органи, які здійснюють слідство. І дуже часто митники отримують удар через те, що якраз не через те, що зробили вони, а через те, що здійснили інші органи.
Угу. Ну, до речі, якщо порівнювати знову ж таки українську митницю і митниці за кордоном, можна тут згадати польський або румунський досвід, або угорський, коли під час реформування місцевих, ну, митниць не було масових скорочень, таких як от, ну, є в Україні наразі. Якщо зробити з огляду на наше географічне розташування цих митниць західної частини України, практично більшість, ну, відсотків на 80, напевно, працівників митниць – це мешканці сільської місцевості. Тобто, пропрацювавши 10-15 років в митниці, після того, якщо його звільняють, то, в принципі, влаштуватися на роботу вже практично, ну, нема куди. І тому дуже нагальним питанням є саме скорочення. Тобто, чи плануються якісь в цьому питанні? Ну, ми знаємо, що у нас люстраційні процеси тривають досить активно. Чи на митниці вони будуть відбуватися?
Ну, задеклароване скорочення персоналу на 30% ДФС в цілому. І я думаю, що пропорційно це буде стосуватися і митниці.
Тому це, звичайно, негативно буде не буде негативно відображатися на працівниках, особливо на місцевостях, де вони працюють. І держава, якщо вже вона йде шляхом скорочення, вона повинна запропонувати перекваліфікацію, тому що ці люди виконували ті функції, які держава їх просила виконувати, і виконували так, як їх вчили це робити. Але, на мою думку, проблема на митниці суттєво покращиться, якщо буде запроваджена більш ефективна система електронного контролю. І за кордоном чому немає цієї дискреції? Тому що там більш формалізовано виписані кроки для митників, а також, по суті, вони в більшості випадків починають реагувати тільки тоді, коли сигналізує система. І от удосконалення електронної системи обліку, коли сама система реагує на те, що з товаром щось не так, перевірте його додатково, і тільки в цьому випадку митник починає застосовувати всі ті повноваження, які в нього є, то це значно зменшить корупцію. І в цьому випадку ми зможемо зберегти багато існуючих кадрів, просто трохи їх перекваліфікувавши.
Мгм. А от, до речі, стосовно кадрів, я вже говорив, що очільники тих чи інших митниць, які вже не працюють в системі, вони говорять, що у нас і своїх вдосталь фахівців, і не треба тут залучати іноземців до процесів цих. А наразі ті люди, які працюють сьогодні на митницях, вони говорять, що відчувають певний кадровий голод. З чим це може бути пов'язано?
Це пов'язано з тим, що багато звільнень було на митниці, і зараз є така підвішена ситуація з тим, що митницю взагалі хочуть ліквідувати повністю. Навіть митні пости, основні місця, де працюють митники, вони вже була така ініціатива літом, коли мали їх ліквідувати і перенести основний пункт контролю в районі відділки ДФС.
Угу.
Тобто, по суті, передати митні пости податковій. Але через значний тиск, через значний шум, який через це піднявся, все-таки митні пости залишили. Але ця невизначеність і ці скорочення, коли відсутня у людей мотивація, вони не знають, що буде з митницею завтра, це впливає на кадровий голод, тому що зараз митниця в дуже підвішеному стані.
Ну і в цілому, якщо б так про, скажімо, ну, спрогнозувати взагалі розвиток української митниці, ми тут згадували на початку про досвід Одещини і згадували про те, що не варто було би робити певні кардинальні зміни, починати з якоїсь окремої конкретної митниці, а треба починати з центру, з голови. Оцей процес, наскільки він може затягнутися, для, ну, власне, коли почнеться відлік, коли можна вже буде спитати, що зроблено?
В Одесі?
В цілому
В Україні вже пора питати. І, Так, і ми
Вже пора. Так, але ж у нас експериментальна лише Одещина була.
Так, не потрібно експериментувати, потрібно принаймні впроваджувати ті кроки, які вже в загальносвітові прийняті, і це покращення в тих напрямках, які під силу керівництву ДФС. Щодо регіональних ініціатив, це вже загально відзначається, що так, навіть якщо ми приймемо, що Одеська митниця працює ідеально, у нас немає зобов'язання, що товар, який возиться з Одеси, повинен розмитнюватись в Одесі. Він може розмитнюватись в Києві, в Херсоні, і тому Зловживання і надалі можуть бути, а це тільки буде таким собі оазисом для легальних імпортерів. І тільки за умови, якщо воно буде працювати ідеально. Тому будь-які зміни на митниці – це орган загальнодержавний, митна територія у нас одна, у нас немає кордону між областями, потрібно запроваджувати загальнодержавно. Експериментів проводити не, є вже світова практика, і є, я думаю, в тих, хто керує цією галуззю, і тих, хто не працює, розуміння, в чому все-таки проблеми.